Вітаю, малята! Сьогодні на занятті з математики ми з вами познайомимося з числом та цифрою 0. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на занятті не дрімати, а старанно працювати. Подивіться на малюнок і скажіть, скільки яблук лежить на тарільці? 4. Артемко взяв одне яблуко. Скільки залишилось яблук в тарільці? Так, 3. Стало більше чи менше в тарільці яблук? Стало менше. Наскільки стало менше? На одне яблуко. Кіро також взяла одне яблуко. Скільки залишилось яблук? 2 яблука. Сергійко також взяв одне яблуко. Скільки яблук залишилось на тарільці? Одне яблуко. Тимофій також взяв одне яблуко. Скільки яблук залишилось на тарільці? На тарільці нічого немає. 0 яблук. Число 0 на письмі позначається цифрою 0. Ось ця цифра. Без початку і кінця круглобока цифра ця на калачика чи бублик дуже схожий 0 чи нулик. Місце цифри та числа 0 на початку числового рядка перед одиницею. Порахуйте від 0 до 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Як ви думаєте, яке число найменше в числовому рядку? Найменше число 0. Порівняйте число 0 з іншими числами. 4 і 0. 4 більше за 0. 6 і 0. 6 більше за 0. 0 і 3. 0 менше за 3. Малята, пропоную вам вирішити декілька прикладів. Будьте уважними. 6 додати 3 дорівнює 9. 5 додати 3 дорівнює 8. 8 відняти 6 дорівнює 2. Малята, ви добре попрацювали і запам'ятали, що саме найменше число в числовому рядку – це 0.